Допомагаємо першокласникам застосовувати вміння збільшувати на кілька одиниць. Збільшення на кілька одиниць зустрічаємо в задачах. Ось тут бджілок 10, а жучків невідомо. На 5 більше. На 5 більше, значить, треба додати 5. Отже, 10 додати 5. Якщо одразу важко сказати, подивіться на лінійку, 10 і 5 кроків вперед буде 15. Отже, жучків 15 пишемо у відповідь. 15 жуків.